Всім привіт! З вами психолог Вікторія, і сьогодні я би хотіла розповісти в основному, напевно, жінкам про те, чого варто повчитися у чоловіків, наших дорогих чоловіків. Отже, основне, що я зрозуміла, що треба дійсно нам перейняти жінкам від чоловіків, це те, що не оцінювати людину на перспективу у стосунках. Тобто дуже мало який чоловік буде дивитися на жінку і думати, ну так, зараз вона мені не дуже подобається, але якщо її там трошечки десь підправити, щось там трошки попрацювати над її характером, щось там трошки її зовнішність підправити, тоді буде все нормально. Тобто все одно він оцінює її зараз, таку, яка вона є, без умов, в тому плані, що ось ще трошки щось там, щось там змінити, і тоді я вже точно буду з нею щасливий. Поки що буду з нею просто так, а там уже з часом вона мені ще більше сподобається. Тобто чоловік просто розуміє, хоче він бути з цією жінкою зараз, такою, яка вона є от зараз конкретно, чи не хоче, чи вона йому зараз не подобається. І це не тільки про зовнішність, це і про характер, і про її звички, і про якийсь спосіб її життя, про її погляди на життя. Це все в сукупності сприймається. Тобто він не розглядає жінку як якийсь проект для удосконалення. Тобто в нього, по-перше, немає часу та бажання на це, по-друге, він не розуміє, для чого там когось змінювати, якщо можна знайти ту людину, яка тебе одразу буде влаштовувати. А ми, жінки, часто цим грішимо, думаючи, що ну так, він зараз нам не дуже подобається, щось там нас не влаштовує в ньому, але ми над цим попрацюємо, ми його обов'язково змінимо, наша любов його якось зцілить, щось таке зробить з ним неймовірне, що він одразу стане зовсім іншою людиною, саме такою, яка нам і потрібна, і яку ми хотіли давно зустріти. Тобто ми завжди, ну не завжди, але досить часто оцінюємо чоловіків, жінки от на перспективу, тобто от коли він там щось ще трошки, і тоді вже от буде супер. І тому треба вчитися у чоловіків саме цього вміння, бачити перед собою справжню, реальну уже зараз людину і думати, чи ви хочете мати справу от саме з цією конкретною, реальною зараз людиною, <clears throat> а не думати, що буде, якщо вона зміниться, бо може вона і не зміниться, швидше за все, до речі. Ось такий важливий <clears throat> момент. Так, наступний. Це те, що потрібно, знову ж таки, не думати, що десь якийсь там є прихований ще потенціал цієї людини, а просто одразу для себе вирішувати, от як чоловіки це роблять, хочете ви бути частиною життя цієї людини, от яка вам зараз сподобалась, чи не хочете? Хочете, щоб вона була частиною вашого життя, чи ні? Тобто не думати, що треба щось там якось, не те, що навіть змінювати, а дуже сильно докладати зусиль для того, щоб вам бути разом. Для початку все має бути просто і легко, хоча б на початку ваших стосунків. Зрозуміло, що Все життя не може бути так легко і просто все, але хоча б на початку вам має бути дуже добре і комфортно разом, а не от думати, що ну, десь, можливо, щось мені не зрозуміло, так як жінки часто роблять, ну, десь мені він не зрозумілий, якийсь він дуже загадковий, щось він таке дивне робить, але я буду його розгадувати, як той ребус, я буду докопуватися до цієї суті і розуміти, що ж там він за фрукт. Чоловіки таке не роблять. Якщо їм не зрозуміла ця жінка, якщо вона робить для них, на їхню думку, щось дивне і для них не привабливе, вони не будуть продовжувати з нею своє спілкування, вони не будуть тратити на цей час. Тобто вони просто для себе оцінюють, ця жінка їм підходить, там, наприклад, для стосунків, для сексу, можливо, для майбутнього створення сім'ї, чи хоча б для якогось спілкування дружнього для початку, чи взагалі їм ця людина не близька, не цікава, і вони не хочуть взагалі з нею ближче знайомитися. Ось і все. А у жінок це не завжди так, на жаль, буває. Вони починають це розгадувати, догадуватись, що це означає, а чому він це сказав, а чому він так зробив, а чому він не перезвонив і так далі. У чоловіків з цим простіше, ось жінки і вчаться у чоловіків цього. Тобто не ускладнювати, насолоджуватись тим, що є, ставити прямі запитання, що вас цікавить, не намагатися якось там боятися когось образити, якось так дуже акуратненько, не дай Боже, якось спугнути когось. Тому ми, жінки, дуже любимо дуже так акуратно, щоб, не дай Боже, не відлякати чоловіка, бо вони зразу втікають. А чоловіки, вони не бояться так сильно, знаєте, злякати жінку. <laughs> Вони можуть навіть і на першому побаченні одразу запропонувати переспати іноді навіть, і таке їх не сильно турбує, от як там жінка зреагує. Хоча, звичайно, є чоловіки, які розуміють, що якщо ця жінка їм подобається, якщо вона в перспективі для них виглядає як жінка для серйозних стосунків, таке він, звичайно, пропонувати їй вже тоді не буде, тому що він дійсно хоче справити на неї хороше враження. Але досить багато чоловіків себе в цьому не стримують і можуть таке запропонувати. А жінки, вони трошки по-іншому себе ведуть, вони бояться навіть просто запитатися, що взагалі між нами, хто ми одне одному, щоб якось там не виглядати надто якоюсь нав'язливою та серйозною для чоловіка. Це дуже хибний шлях, потрібно прямо все говорити, питати і не боятися. Тому що ваша людина, вона вас зрозуміє, почує і прийме, а не ваша вам і не потрібна. Ось такий момент. Так, тому не треба придумати собі всіх цих ілюзій і там жити в них, думаючи, що щось воно якось там зміниться, складеться. Якщо ви навіть боїтеся щось уточнити в цієї людини, це вже якийсь такий сигнал, що вам ця людина не дуже підходить. Так, і так само важливо жінкам не намагатися бути якимось цим наставником для чоловіка, от там дорости до мого рівня, змінитися ради мене. Ну, мало яка жінка не, так скажемо, грішить цим. А чоловіки, вони досить рідко кажуть, там, що жінці потрібно там, не знаю, заробляти до якогось рівня, щоб він з нею був, або що їй там треба тільки ось так виглядати, щоб він з нею був. Тобто, ну, якщо вона йому не подобається, він просто йде далі. Він не буде їй казати, що давай ти будеш зі мною, я буду з тобою, але тобі там треба ось так от виглядати, і тоді вже ти... Ну, іноді є такі кадри, що так можуть казати, але все-таки більшість чоловіків, вони просто одразу собі шукають жінку, яка їм подобається, а не там намагаються з неї щось постійно ліпити, хіба якщо це дуже молода жінка, і він, відповідно, спеціально її бере для себе на виховання, перевиховання, так скажімо, щоб зробити з неї саме той свій ідеал, який вони собі там хочуть. Але це якби нездорова ситуація, я говорю про здорові стосунки, от коли просто двоє рівноцінних партнери, якби чоловік і жінка зустрічаються і вирішують, бути їм разом в парі чи не бути. Так, що ще? І на завершення хочу сказати, що іноді важливо і потрібно ризикувати для того, щоб щось отримати, тобто піти в стосунки і побачити, підходять вони вам чи ні, а не одразу там закриватися від них, якщо хоч щось трошечки вам не підійшло. Тобто спробувати все-таки варто, щоб отримати, так скажімо, якусь винагороду. Або йти, якщо вас вже щось не влаштовує, розумієте, що ви з цим змиритися не зможете, і залишатися тоді не варто.